Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Вступ 2026 вже, власне, почався. Що треба зробити, щоб все встигнути? Боронь Боже вас сприймати цю інформацію як якесь таке зовсім вас підганяння, що вже все пропало, якщо не зараз, то ви не встигаєте. Звісно, що час є. Але чому варто починати займатися цим питанням завчасно? Дедлайни з різних програм різні, в різних країнах різні, тому щоб ви встигли подати документи в дедлайни, щоб ви встигли подати документи, якщо це ранні подачі на стипендії, тому що документи на стипендіальні програми подаються зазвичай на початку вступної кампанії. Щоб це все встигнути, ви повинні знайти інформацію з нашою допомогою чи самостійно, програми, які ви хочете, в яких країнах, зробити аналіз, деталізувати, відібрати і приступити, власне кажучи, до збору подачі документів. Це все потребує часу, це все потребує ресурсу. Чи, знову-таки, повторюю, чи ви подаєте документи з нами, чи ви подаєте самостійно, це не процес, який робиться там за 1-2 дні, тому завчасно і починати десь уже там влітку 25-го думати про вступ 26-го року – це саме хороший час, правильний таймінг. Чим раніше ми подаємо ваші документи на зарахування, на вступ, чим раніше ви отримаєте офер, тим раніше ми зможемо забронювати проживання. В багатьох країнах з цим проблема. Не люблю слово «проблема». Не завжди є місця за тою ціною, за якою ви хочете їх отримати. Коли ми зараховуємо студентів, беремо до прикладу Австрія, да, уже в березні місяці закінчувалися так звані соціальні місця, тобто ті, які коштують, наприклад, там 400-450 євро за місяць. Закінчилися в гуртожитках. Коли клієнти думають, що вони звертаються зарання, насправді вже, наприклад, ці місця вийшли, а наступні варіанти проживання в студентських гуртожитках 700-800. Різниця є, так? Ну, звісно, є якісь проміжні варіанти там і так далі, бо можна квартиру знімати, ще що-небудь. Чим раніше ми знаємо про те, що ви вже поступили, ми вам забронювали місце, тим раніше в дозволені терміни, тому що ми не можемо це робити супер зарання, тим раніше ми можемо подати документи, почати збір документів на візу і подати документи на візу. Все насправді має свій такий, є такий логічний ланцюжок самого процесу підготовки вас до від'їзду при вступі на програму. Тому, відповідно, чим раніше ми це робимо, тим краще і тим комфортніше в плані душевного спокою і вам, і нам. Тому що у нас теж є завантаженість менеджерів, і для того, щоб прив'язати кожного менеджера до конкретного клієнта, це чим раніше ми робимо, тим краще. Коли я кажу, що зарання, завчасно звертайтеся до нас і давайте вже щось робити, підбирати програми, потім готувати документи, це не означає, що активна фаза зарахування почнеться вже прямо тут і зараз, наприклад, в липні чи в серпні.
Чи навіть у вересні. В залежності від країни, в залежності від програми, в залежності від того шляху, який ми обираємо. Це може бути пізніше. Зараз, наприклад, ми приступаємо до пошуку підбору варіантів, і менеджер, який з вами працює, відносно того вибору, який ви зробите, відносно тих програм, які ви підібрали, він скаже, коли ми маємо приступити до активної фази, тобто до збору подачі документів. Тому за це не переживайте. Смисл такий, що завчасна робота забезпечує вам впевненість в тому, що ви точно не спізнитеся, точно не прогавите якихось суттєвих ключових моментів, не пропустите стипендію або ще щось, не пропустите хороші варіанти по проживанню. Ми працюємо в CRM-системі і контролюємо всі наші завдання, всі свої зобов'язання по відношенню до вас, контролюємо через цю систему. Тобто поставить своєчасні нагадування і так далі, ви точно будете знати, що ми це не пропустимо. І ми будемо знати, що ми це не пропустимо. На жаль, у нас, наприклад, в цьому сезоні, який вже, ну, фактично минув, ми його завершуємо там по зарахуванням, в цьому сезоні 24-25 рік, у нас було приклади, коли ми вже навіть в квітні, коли студенти до нас зверталися з запитами по зарахуванню в австрійські вузи, ми змушені були відмовлятися, тому що наші партнери вже не брали в роботу таких студентів. Тому, оскільки навантаження на команду, яка виконує певні послуги для вас, да, яка веде просто вас по цьому процесу. Команда, я зараз беру не тільки люди в офісі Mudra, а це в тому числі наші провайдери, які задіяні в цих процесах. Тобто навантаження, воно не може бути безмірним тільки тому, що в нас є клієнти. На жаль, реально, на мій превеликий жаль, ми б і хотіли взяти, навіть якщо там компанія Mudra може взяти студентів, зараховувати, ну там, в Австрії, наприклад, там в цьому сезоні у нас уже там з квітня місяця ми не могли брати студентів через суперзавантаженість нашого провайдера. Тому бажано завчасно, щоб в тому числі наші провайдери, які там працюють по зарахуванню, щоб вони могли так само десь підстрахуватися по ресурсу, в тому числі по людському, щоб взяти наших студентів всіх в роботу завчасно. Що впливає на зарахування? Це державний вуз чи приватний вуз? Звісно, що в державному вузі конкретні дедлайни. Приватний вуз може собі дозволити певну таку, знаєте, як там, певну гнучкість в плані дедлайнів і так далі. Тобто ті вузи, які працюють за принципом rolling admission, тобто поки є місця, ми приймаємо, там є певні люфти такі, які нам дають більше часу, простору для того, щоб тих студентів, які своєчасно не подалися і раптом надумалися, не знаю, в квітні, в травні щось робити, то ми можемо взяти таких студентів, звісно що. Але знову-таки нагадую ще раз, що і візи, І потім, наприклад, те ж саме бронювання проживання, там може бути складно. Буває часом, що ми просто, наприклад, по тим же самим Нідерландам ми вже не візьмемося підбирати вам проживання. Там, ну, наприклад, там у травні або червні місяці. Програми є, поступити можете, місць нема. Або є місця у нашого провайдера, де є підготовча програма, де є гуртожиток, але там зовсім інший порядок цифр. Так? Там це просто дорожчі програми, дорожче проживання, тому, відповідно, так. Практично по всім країнам, з якими ми працюємо, ми можемо вже починати подавати документи з вересня. Є по країнам, де ми вже зараз можемо подавати на 26 рік. Але в цілому, якщо ми говоримо про такий офіційний старт вступної кампанії, то, в принципі, вересень 25-го року це можемо вже починати подавати документи по всім країнам. Якщо ми беремо Сполучені Штати Америки, і ви хочете подати на стипендіальні програми, ви хочете подати в рейтингові університети, тоді, знову-таки, в залежності від університету, можуть дедлайни закінчуватися вже в жовтні, або десь 15 листопада, 30 листопада, може бути грудень, може бути січень. Помічаєте, я через кому вам називаю реально різні дедлайни, різні періоди, бо різні університети мають різні дедлайни, але це все будуть рейтингові університети. Тому перед цим треба зробити, якщо ми говоримо, що є хоч би якийсь один дедлайн є в жовтні, і ми не знаємо, чи ви оберете такий університет чи ні, тому, відповідно, це означає, що ми щонайменше вже в вересні маємо завершити з вами пошукову роботу, і ви маєте вже десь в вересні, на початку жовтня визначитися з тими програмами, на які ми будемо подавати документи. Отже, Сполучені Штати Америки, орієнтуйтеся, що це рання осінь, до кінця осені спливають переважна більшість дедлайнів по раннім подачам в американські вузи. Що потім відбувається? Потім ми можемо подавати документи. Звісно, що поки є місця, ми подаємо документи. Якщо ми подаємо документи, наприклад, в Велику Британію до 15 січня на програми бакалаврату, маємо встигнути подати документи через UCAS. Якщо це підготовчі програми, Foundation і так далі, там немає такого обмеження. Там ми подаємо через наших провайдерів, які роблять ці підготовчі програми на базі університетів, ми подаємо документи, поки є місця. Власне кажучи, ми і зараз можемо подавати в червні місяці, можливо, навіть до липня. А якщо є місця, то вас приймуть. У нас були такі приклади зарахування, дуже пізнього зарахування. Там тоді, ну, британська віза, вона робиться там за 20 днів, за 3 тижні, тому теоретично, ну не теоретично, ви встигаєте насправді приїхати на програму. Але повторюю, це підготовчі програми. Якщо ми говоримо про прямий вступ, магістерські, бакалаврські програми через UCAS, то це до 15 січня маємо вже подати документи.
Ірландія. Орієнтуйтесь на те, що Ірландія, Нідерланди – це десь до 1 травня, це максимальні дедлайни можливі. Чим рейтинговіший університет, тим ближчий до Нового року може бути дедлайн. Є дедлайни до 1 березня, є дедлайни до 1 квітня. В цілому там в квітні вже фактично до кінця квітня закінчується подача документів для міжнародних студентів, для неєвропейців. Для європейців дедлайни дещо зміщені. Європейці можуть подавати, в принципі, навіть там до кінця липня, до кінця серпня в багато університетів, тому що їм не треба робити візу. І якщо в університеті є місця, ну, то чому б їм не приймати документи, звісно. Коли у вас є статус тимчасового захисту і ви перебуваєте в тій країні, звісно, що, в принципі, ви заходите по дедлайнам, ви заходите як студент, той, який проживає в країні, тому так само на вас ці дедлайни по міжнародним студентам не розповсюджуються, а ми орієнтуємося на дедлайни для європейських студентів. Країни, як Сполучені Штати, Канада, Австралія, є університети в інших, в неангломовних країнах, які приймають документи кілька разів на рік. Це може бути два інтейки. Інтейк – це період прийому документів, да, і початок навчання на якомусь семестрі. Це може бути два інтейки. В Канаді дуже часто буває три інтейки. В Нідерландах у нас є університет, який приймає фактично кожні 2 місяці. В Канаді є такі програми, де можна зараховуватися кожні 2 місяці. Тому тут дедлайни будуть зміщені для вас. Тут немає такого, щоб я вас зараз зорієнтувала, коли подавати. Якщо ми говоримо про осінь 26-го року, про початок навчання, то я ще раз раджу вже восени 25-го року, ранньої осені, там хай це буде літо 25-го, осінь 25-го, визначитися з програмами, куди ви хочете подавати документи. Ми тут, консультації наші онлайн, офлайн, робота наша з вами офлайн, онлайн. Ми робимо свою роботу якісно, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок відносно і нашої роботи, і відносно тих програм, які ми для вас готуємо. Це тільки покращує якість нашого сервісу, тому звертайтеся, будемо раді стати вам в нагоді.